В Україні за звання найкращого вина мирно воюють два виноробних господарства – «Колоніст», про яке йшла мова у перших чотирьох серіях програми, та «Вина Трубецьких». В наступних двох серіях серіалу «Подорож у світ вина» мова піде саме про винарню імені князя Трубецького.
On est parti. C'est délicieux.
Великолепно.
On goûte un, un Sauvignon blanc.
Мы пробуем сейчас э, белый совиньон.
Donc, il est, on voit encore cette couleur qui est couleur laiteuse,
Э, мы еще видим, видите, оно такое мутное, молочное,
parce qu'il n'a pas été encore préparé à la mise en bouteille.
потому что оно еще не готово к розливу.
Donc, et on le travaille avec ses lies.
А, оно еще выдерживается на, выдерживается на дрожжах.
On a de très très beaux arômes de noisettes,
Мы чувствуем прекрасный аромат э, орешков,
de fleurs blanches.
э, белых цветов. Fleur blanche, c'est quoi exactement?
La bouche est très suave, très ronde.
Э, на вкус оно очень округлое.
C'est un vin qui a beaucoup d'avenir.
У этого э, вина хорошее будущее.
Comment vous dites en ukrainien? Santé?
А, э, как мы говорим, на здоровье.
На здоровье.
Правильно можно говорить? Сказать вот две вещи.
Je goûte un vrai vin.
Я сейчас пробую настоящее вино.
Je n'ai pas goûté d'autres vins ukrainiens.
Потому что на Украине не пробовал нигде в другом месте такого хорошего вина.
З цими двома панами наші глядачі вже знайомі. Це французькі енологи, спеціалісти з вин Олів'є Дега та Бенуа Ріко дю Сарже. А з головним героєм наших наступних серій ми вас зараз познайомимо.
Хороший каберне?
Очень хороший. Самый лучший в Украине. Шутка. Так нельзя говорить. Хвастаться нельзя. Надо всегда попробовать, потом определить.
Но надежда такая, что очень хороший будет.
Знайомтесь, Олексій Дяков, співвласник винного господарства імені князя Трубецького. Також має будівельний бізнес у Києві. За освітою інженер. Одружений, виховує дочку. За характером екстраверт, трудолюб, широка душа, чудове почуття гумору.
Бесцельное шатание по производственному цеху. Да? Ну что, все, едем смотреть.
Так, поїхали. Для початку поїхали ознайомимось з виноградними плантаціями виноробні Трубецьких. В цій серії ви побачите:
Дивовижний теруар на Нижньому Придніпров'ї. Чому найпишніші виноградники ростуть саме тут? Французький десант на плантаціях Трубецьких. Суворі гали кажуть.
Très bien, très très bien.
Молода команда збирає виноград. Трактористи – витончені цінителі вина. Виноробний завод в середньовічному готичному замку.
Виноградники винного господарства імені князя Трубецького ростуть у надзвичайно сприятливих умовах. На нижній течії Дніпра, прямо над величезним Каховським водосховищем. Виноградники розташовані на майже тридцятиградусному південному схилі. Тутешні кліматичні умови ідентичні широті, розташованій на двісті кілометрів в бік екватора, а це південніше за широту французького Бордо, столиці європейського виноробства.
Идет хороший сюда уклон такой, как должен быть. И вот солнце прямо, вот оно, на склон светит. Юго-восточный, очень хорошо. Ряды идут, и виноградники, и солнышко сюда хорошо.
Very nice,
Very nice. C'est aussi nice que toi.
Très bien encore.
Hein? Trop? C'est très très beau, oui, vraiment.
Лена, скажи Эрику, чтобы много не ел. Что он там?
Pardon.
Je m'excuse, hein, je m'excuse, je, je goûte plus.
Все, он больше не пробует.
Нет, пробовать можно, но так.
Раз на один-два місяці на землі господарства Трубецьких висаджується французький десант. Це винороби-консультанти. З Олів'є та Бенуа сьогодні ви вже бачились.
On voit la différence.
Выкинул?
Дійшла черга до Еріка Моро. Ось він уважно розглядає нову мобілку в агронома виноробні Трубецьких. Ерік чудовий фахівець і, до речі, дуже суворий чоловік. Дуже вже скупий на похвали.
Ah, ils sont pas mal, ouais.
Эрик посмотрел и сказал, что если все сорок э, гектар вот э, земля такого же качества, то это очень хорошо.
А что ему понравилось конкретно?
Да. Мы не поняли, что ему понравилось. Он просто посмотрел в ямку. Мы видели, да. Конечно, наметанный взгляд, взгляд специалиста сразу определил эту землю. Он посмотрел в ямку, человек, все.
Très bien, très très bien.
Очень хорошо.
Ah.
Really? It's you?
Why? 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 All the time? I'm, I'm not critical all the time. Huh? No, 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 no. Yeah, it's me. It's me. I, I sleep well and everything is almost alright. And uh, the sun shining and the sky is blue. And yeah, the vineyard is uh, is not so bad.
Здесь вот этот весь кусок тридцать гектар.
Euh, cette partie, c'est trente hectares.
И у нас есть еще, еще ниже, прямо возле воды, еще есть десять гектар.
Et juste près, près de la rivière, euh, ils ont encore dix hectares, juste près de la rivière.
Тоже готовые которые. Да, прямо возле воды. Ну там пятьдесят метров.
Так, в господарстві імені князя Трубецького плантацій чимало. Для порівняння, на виноробні «Колоніст», про яку ми розповідали в перших серіях серіалу, виноградниками засаджено двадцять гектарів землі, в Трубецьких – сто п'ятдесят гектарів.
Каберне бросить его. М?
Зараз в цьому господарстві якраз триває збір винограду, на який ми і вирушаємо разом з його власником.
Вот сейчас вы и увидите этот тяжелый труд украинских виноградарей.
Сейчас мы не спросим, тяжело ли.
Дима, ну что, секатор тебе давать?
Як вам тяжко працюють?
Нормально. Що тяжко? Що ми? Ми привичні до такої роботи.
Сказали, пока, говорит, приехали снять молодую команду на виноградниках.
О, а вони вже постаріли.
Я говорю, вы пока приедете, так кого будете снимать, да.
У нас уже пошли всі пенсіонери, ну ще такі остатки розкоші є.
Андрей Васильевич сказал, сейчас быстро займется демографической ситуацией, ага. И через двадцать лет, говорит, будет пятьдесят виноградарей с одной фамилией.
А що, світ обіцяли виключати, чи що?
Ну, будемо якось гасити трохи. Я, говорит, при свече, говорит, работаю.
Ви знаєте, тільки ви це не знімайте, у нас і так на бригаду гашені кажуть, куди ще гасити? Нам надо, з нами надо якось так по-людськи, щоб ми вигляділи ефектно. А я губи не накрасила. Ні, ну що ви все время на мене, Віталій Дмитрович, скажіть, пожалуйста, зачем воно мені надо? А зачем воно мені надо? Я не Прически нема, губи не накрашені, курточки тридцять три года.
Не хочете?
Женя, давай быстрее, я в ряды, давай быстрее.
А я при чем? То вы давайте быстрее.
Будеш тоді позорити. По какой программе это будет? Ой, ой.
П'ятий канал.
Пятый канал. Ай, бог милый, мой любимый канал. Как всегда.
Эта бригада, которую мы смотрим сейчас, работает лучше всех, быстрее всех. Самые опытные, серьезно.
Збору винограду на цих плантаціях займаються прості люди, але це на перший погляд. Насправді кожен з них має багатий внутрішній світ і є витонченим цінителем вина.
Піно нуар в цьому году непоганий.
Да. Ну, трошки дрожжами віддає.
Пора с осадка снимать.
Пора, Вовчик, пора.
Каберне Совиньон. Наш украинский.
Так а чим відрізняється за смаком каберне італійське і білозірське українське?
Ну, приедете, попробуйте. Итальянское лучше. <laughs> Честно, правда. Лучше, лучше. Ну, что там, сахар нормальный. Кислотность высоковата, можно было и меньше. М? А что ты не опустил кислотность ночью? <laughs> Ну, ты пробовал ночью опускать кислотность? Чтобы, знаешь, главного агронома отличают по этой накидке, потому что кто его знает, кто он такой.
Ну что, опять? Сиди, сиди. Ну рассказывайте, что вы тут пьете.
А візьміть, попробуйте.
Каберне девятого года. Хорошее вино п'єте, хлопці.
Знаємо, що пить. О, я вже
Перед нами головний агроном господарства та просто хороша людина Андрій Василенко. Пан Андрій продовжив справу свого дядька, що також працював на винному господарстві і навіть був вшанований меморіальною таблицею.
Значит, в данный момент идет уборка винограда сорта Каберне Совиньон. Э, На южных черноземах почвы у нас легкосуглинистые. Значит, э, убираем при следующих кондициях. Сахар составляет на сегодняшний момент двадцать девять, кислотность шесть и три. Э, Погода нам позволяет, поэтому ждали кондиций. Уборка происходит немного поздновато. Наверное, в округе уже все убрали виноград. Но мы ждали кондиций для более лучшего качества вина. Как мы видим, на сегодняшний день солнечно, то есть идет вторая половина бабьего лета. Все у нас потихоньку получается.
І не може не получатися, адже виноградники вирощуються в такому благодатному краї, і виноробством тут займаються люди, що люблять свою справу, люди життєрадісні та веселі.
Понятно?
Навіть населений пункт, на околицях якого знаходиться виноробня Трубецьких, називається село Веселе. Чи, як жартують місцеві, село Веселе знаходиться на околицях винарні. Ось ми в'їжджаємо на територію виноробного заводу імені князя Трубецького. Зверніть увагу на чудовий порядкований парк навколо, облаштуванням якого ще більше сотні років назад займався сам князь Трубецькой, засновник підприємства. І ось з-поміж вікової зелені раптом з'являється цілком незвичний, навіть фантастичний для цих земель величний неоготичного стилю замок. Власне, в ньому й розміщується виноробня Трубецьких.